Купувати на Розпакуй ТВ вигідно! Кросівки Комфорт за цінами минулого року. Усього від 499 гривень. Широкий розмірний ряд від 36 до 46, 4 кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно доповнять будь-який образ. Підійдуть як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий, стильний білий, трендовий синій або універсальний чорний. Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари, адже нам вдалося зберегти доступні ціни. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури ваша ніжка буде дихати навіть у спекотний день, а його еластичність забезпечить ідеальну посадку. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додаткового комфорту. Все довкола дорожчає, а Розпакуй ТВ спеціально для вас залишив ціну минулого року без змін. Замовляйте кросівки Комфорт вигідно. Усього від 499 гривень. Телефонуйте!